Ця практика – чесний спосіб подивитися в обличчя своєму боргу, якщо у вас є кредити. Не шукати чарівну таблетку, а нарешті зрозуміти, чому ви знову і знову опиняєтеся в мінусі. Тут можуть відкритися болючі речі, потреба в любові, яку ви купуєте грошима, або страх жити для себе, або звичку бути винною всім і завжди. Але коли ви побачите, що саме дає вам борг, то стане набагато зрозуміліше, що з цим робити. І ви маєте повне право жити без цього боргу, без постійного «я винна», без сорому за свої фінансові історії. Це не магія, не езотерика, не розмови з Всесвітом, не якісь маніфестації, а реальні дії, які допоможуть вам знайти причину, чому ви постійно влазите в борги. Беріть зараз ручку і папір, і вам знадобиться лише ваша фантазія і довіра до себе. В процесі вправи, будь ласка, не оцінюйте себе, не критикуйте ніяким чином і не вступайте в діалог, бо критика знецінює вас самих. Просто зробіть цю вправу. Сядьте в тихому місці, де ніхто вас не потривожить, найближчі півгодини. Візьміть ручку і папір і уявіть, що ваш борг – це персонаж. Як він виглядає, опишіть його, скільки йому років, який в нього голос, як він говорить, як він рухається, як тримається поруч з вами, що він про вас говорить, як ви себе почуваєте поруч із ним. Поставте на паузу і все запишіть, що відбувається у уявленні цього персонажа у вашій голові. Після того, коли ви максимально детально описали його, задайте йому кілька питань. Перше. Навіщо ти в моєму житті? Друге. Що ти даєш мені такого, що я інакше не отримую? Третє. Що станеться, якщо я від тебе звільнюсь? Четверте. Що ти про мене знаєш, що я не визнаю в собі? І п'яте. Ким я стану, якщо тебе не буде в моєму житті? Наступним кроком уважно прочитайте свої відповіді і найголовніше, дайте собі відповідь, які вигоди дає вам ця ситуація. І зафіналіть цю практику дуже щирою і чесною відповіддю на запитання «Хто ви без цього боргу?» І напишіть собі спонтанну відповідь «Без цього боргу я» і продовжуйте. Сформулюйте новий образ себе, якому немає необхідності бути в боргах. І спробуйте сьогодні зробити одну маленьку дію, так ніби ви вже відповідаєте цьому образу. Хочете більше, пишіть «лимон» в коментарях, я пришлю вам запрошення в групу.